У метушні наших днів ми часто пропускаємо те, що дійсно важливо. Ми занурюємося в виконання поточних справ, забуваючи піклуватися про своє серце, не помічаючи по-справжньому людей навколо нас і навіть забуваючи, чому ми робимо те, що робимо. У першій книзі царів, розділ три, Соломон вірив у Бога і любив його. Проте він слідував звичаям людей, приносячи жертви звичним способом. Тоді ще не було храму в Єрусалимі, і люди піднімалися на височини, щоб приносити жертви. Це було природно в ті часи, але це не було тим шляхом, якого бажав Бог. Люди слідували звичаям, обирали звичний шлях, бо він був простішим, і зосереджувалися на як, забуваючи про чому. Богу важливіше серце, що стоїть за нашими діями, ніж те, наскільки добре ми їх виконуємо. Він цінує внутрішні мотиви більше, ніж зовнішній вигляд. Тож Бог каже нам: де б ти не був, що б ти не робив, спрямуй своє серце до мене. Я втримаю тебе, щоб ти не захитався. Ми часто хитаємося, бо життя надто зайняте і складне. Але якщо в цей момент ми зможемо знову виправити своє серце, наше життя може стати міцним. Ісус прийшов, щоб відновити цей центр для нас. На хресті його руки і ноги були пробиті цвяхами, а його невидиме серце було пронизане списом, з якого витекли вода і кров. Він віддав усе своє єство Богу Отцу, сплативши ціну за наші гріхи замість нас. Ісус не покладався на пишні релігійні ритуали, але повністю віддав себе Богу. І навіть тепер Він бажає, щоб ми щиро дивилися на Бога через нього. Якщо твоє життя зараз здається хаотичним, твоє серце неспокійне, ти не знаєш, чому живеш або що дійсно важливо, зупинись на мить і визнай. Боже, я зараз не все розумію, але хочу щиро віддати тобі своє серце. Я хочу змінити своє серце, а не лише вчинки. Я хочу жити непохитним життям. Цього визнання достатньо. З моменту, коли твоє серце виправиться, Бог оновить твоє життя і поставить тебе на міцну скелю, яка не захитається.